Улюблені брати і сестри у Христі, ми надходимо до чергових великодніх свят. Так само, як в історії попередньо, ці свята позначені своїми обставинами і своїми знаками. Ці надзвичайні свята ми переживаємо у контексті великої рани, яку завдала Україні ця несправедлива війна. Ми є в контексті великих подій, які відбуваються в житті кожної людини, її родини, спільноти і цілого суспільства. Ми є позначені знаком великих ран і смерті, яка надходить до людей саме тоді, коли вони не сподіваються зустрітися із нею. В цей час ми маємо зрозуміти в чергове, що немає воскресіння без смерті. Ми розуміємо її натуральність, ми розуміємо її сили, але розуміємо, що є інша сила, яка її перемагає. До цьогорічних привітань мене надихнула картина однієї нашої парафіянки. Вона є дружиною загиблого воїна з полку Азов. Ця листівка, ця картина показує Христа, який приходить до людини, яка плаче. Приходить до людини, яка зустрілася із смертю, зі смертю найближчої людини. Це не є єдиний випадок в історії України, це не є єдиний випадок в історії церкви. Згадаймо євангельський епізод, коли Христос ще перед своєю смертю зустрівся із родиною померлого Лазаря. Він тоді, зустрічаючись із Мартою, сказав: «Я є воскресінням і життя. Хто вірує в мене, хоч би і помер, жити буде». Потім, коли Христос після свого воскресіння зустрів Марію Магдалину, яка плакала за померлим своїм Спасителем, він так само звернувся до неї: «Марія, жінко, чому ж плачеш?» Мабуть, сьогодні кожен із нас потребує зустрічі з таким воскреслим Христом. Кожен із нас потребує зустрічі із Богом, який прийде і запитається нас, чому плачеш? Якщо маємо віру воскреслого Господа, не маємо права зупинятися на смерті, а вміти подивитися далі. До цього саме запрошує нас воскреслий Господь.
Так само зустрічаючись із Господом, який пережив на собі тортури, великі знущання, тіло якого було позначено також ранами, ми запрошуємо сьогодні, щоб саме Він своєю рукою, яка була пробита цвяхом, щоб Він доторкнувся до кожного хворого, щоб Він доторкнувся до кожного пораненого, і то пораненого не тільки на тілі, але так само і у серці. Ми запрошуємо Господа, щоб Він доторкнувся до цілого нашого суспільства. Ми є змученими, ми є розпорошеними. Ми так дуже потребуємо сьогодні Христа, який би прийшов і зцілив нас. Нехай Він прийде. Нехай Господь торкнеться сьогодні нашої церкви, наших спільнот, наших родин, кожної людини, яка насправді готова зустрітися із Воскреслим. Ми готові зустрітися із Ним. Будьмо також готові зустрітися з тим Словом, яке Він нам принесе. Тою благодаттю, яку Він дасть нам саме тепер, яка найбільше нам тепер потрібна, щоб не загубити віри, щоб не загубити непереможної надії, щоб насправді сьогодні жити також у дусі любові. Нехай Господь наповнить сьогодні нас. Нехай Господь сьогодні наповнить кожне серце, яке страждає, яке болить. У Господа є свої ліки, щоб зцілити кожного. Нехай Він по-новому відобразиться у нашому серці, у наших вухах і очах. Нехай Він прийде по-новому до нас, бо Він для нас насправді воскрес і воістину воскрес.